Доброго дня, мої хлопчики і дівчатка! Це я, ваша лялька Тетянка. Я прийшла сьогодні з фотоапаратом. Пропоную вам відправитись до лісу і подивитись, як живеться лісовим тваринам, і сфотографувати їх. Ось ми і в лісі. Подивіться, яка тут краса. Давайте подихаємо лісовим повітрям. Вдихаємо носиком, а видихаємо ротиком. Давайте ще раз. Вдихаємо, видихаємо. Ой, подивіться, ось чиї сліди. Хто б їх міг залишити тут? Якщо їх залишив ведмідь, то це чиї сліди? Ведмежі. А якщо їх залишив вовк, то чиї це сліди? Так, вовчі. А якщо лисиця, то це лисячі сліди. А якщо, дітки, їх залишив зайчик, то сліди заячі. А ось і перші фотографії, зроблені лялькою Тетянкою. Хто це, дітки? Так, це зайчик. А який він? Зайчик білий, пухнастий, довговухий, полохливий. А ось фото білочки. Білочка яка? Так, вона руда, рухлива, швидка, пухнаста. Дітки, а ось цю тваринку всі впізнали? Так, це вовк. Який він? Про нього можна багато сказати, що він злий, голодний, сірий. А ось і фото лиски. Яка вона? Лисичка руда, пухнаста, хитра, голодна. Дітки, а чому ж наша Тетянка не зробила фото їжачка і ведмедика? Правильно, тому що ці тваринки взимку сплять. А зараз я вам пропоную пограти мовленнєву гру «Опиши за схемою». Давайте розглянемо картинки, за якими ми будемо описувати наших тваринок. Спочатку обираємо тваринку, називаємо її та кажемо, вона свійська чи дика. Якщо свійська, то проживає біля людей, а якщо дика, то де вона проживає? У лісі чи біля водойми. Далі вказуємо розмір тварини, колір її хутра, Довжина хутра довге, середнє чи коротке, та яке хутро, гладеньке чи хвилясте. Довжина та форма хвостика. Довгий, короткий, пухнастий чи закручений. Розмір та форма вушок. Чим харчується тваринка і яку користь приносить людині чи природі. Давайте разом з вами опишемо білочку. Білочка – це дика тварина. Проживає в лісі. Вона маленького розміру. Колір хутра її рудий. Хутро коротке, гладеньке. Хвіст довгий та пухнастий. Вушка білочки маленькі, трикутної форми із китицями на кінчиках. Харчується білочка жолудями, ягодами, горіхами, грибами та насінням шишок. Білочка приносить велику користь лісу, в якому живуть. Вони допомагають розповсюджувати насіння дерев, а також є окрасою лісів і парків. Дітки, за такими картинками ви можете розповісти про будь-яку іншу тваринку.
Дітки, надіюсь, вам сподобалась наша подорож. Мені так. До побачення!